Це наслідок комплексу інших проблем. А ті проблеми наслідок найбільшої нашої проблеми бездіяльності, бездарності нашої влади, яка не бажає, закриває очі, плювати вона хотіла на всі проблеми, які існують в Збройних силах. СЗЧ – це наслідок комплексу інших невирішених владою проблем. Саме свавілля офіцерів, повна безкарність. Є таке? Є таке. <coughs> Відсутність строків служби. Ти прийшов і ти вийдеш тільки калікою або вперед ногами. Відсутність політики мотивації добровольця. Грошове забезпечення. Незрозуміле, дадуть, не дадуть, ти ніколи не знаєш, що з тим грошовим забезпеченням буде. Нагороди. Комусь це не важливо. Мені особисто було дуже важливо, дуже гостра проблема нагород. Не отримав я ні хрена. Навіть медаль за поранення мені не дали. <clears throat> Просування по службі, по кар'єрі. Для мене це було дуже важливо. Особисто для мене. І є десятки тисяч таких людей, які хотіли б залишитись в ЗСУ, зайняти якусь посаду. Ні хрена їм не вийшло, не дали їм ні звання, ні посад, нічого. Присилали з військкоматів, хрен знає кого, займали ці посади. Я не знаю, як воно відбувається. За бабки, мазані ці посади. Комусь треба було забашляти, може. Ну, зрозуміло, що я не з таких, того мені, може, і нічого і не дісталось. Але факт є фактом. Звання, посади в нас нереально отримати. Відсутність стандартів НАТО. Тобто в нас сержанти нічого не вирішують, нас як вирішували офіцери наверху десь, так і далі вирішують по сьогодні. Причому ні планування, ні брифінгів, ні хрена не проводиться. Не у всіх, може, там є якісь окремі частини, в яких це вирішується, але особисто на моєму прикладі я такого не бачив. То я ставлять перед фактом: іди туди, не знаю куди, роби то, не знаю що. І так більшість солдат: кудись ідем, кудись щось робимо, куди йдемо, заблудились по дорозі, ніч, обстріл. Ніхто нічого не знає, не розуміє. От таке у нас вирішення командування. Весь цей комплекс проблем, ВЛК, опять же, відсутність лікування, злочинні вказівки визнавати хворих хлопців, які справді хворі, здоровими їх визначати, відправляти їх назад. Ці бандитські ВЛК – це, ну, повне свавілля. Одна з основних причин. Все це призводить до наслідку, до СЗЧ. Якби ця влада хотіла закрити це питання раз і назавжди, вона почала би вирішувати ці проблеми. Перше, що потрібно, це закон про зрозумілі сроки служби. Коли, нагадаю цьому Залупному вашому богу цього, якого ви ліпите бога з нього, потрібно було закон 8271 пропихнути. Це 10 років тюряги солдату за будь-що, посилення відповідальності за будь-що. Вони це пропихнули в 3 дня, проголосували, підписали, опублікували все, на другий день все. Вже 10 років тюряги тобі світить, добровольцю. А от зрозумілі терміни служби вони ніяк не можуть встановити. От не виходить в них. Знову ж таки, цьому хлопцю світить 12 років тюрми. Ви охренели чи що? А мені цікаво, скільки нашій оцій хмельницькій крупі, цій директорці МСЕК світить за оті мільярди, які вона спиздила у вас всіх. Скільки їх світить? Да нічого їй не світить, ніколи їй не світить. А хлопцю, який провоював 5 років, 12 років тюряги світить. Ну, блядь, государство, прям мотивація на кожному кроці. І знову питання, а що ж робити? Ви зрозумійте, люди, що з цією владою ви нічого не зробите. Ця влада себе показала шляхом репресій. Це не влада, це репресії. Вони не мотивували нікого. Вони цивільних загнобили, вони військових загнобили, вони просрали все. Все, що можна було, вони просрали. Висновок. Цю владу треба нахер міняти на смітник історії її. Тому беріть участь у виборах наступних, вони вже готуються до виборів. І вони сплять і бачать, щоб відтиснити народ України від цих виборів. Щоб вони самі собі там все порішали і знову поставили якогось залупного потроха, якогось зілібобу якогось поставили свого, і бабу Юлю, там в них кандидатів отако. Тільки щоб ви там не брали участь. І от тут з'являється партія «Гарант», і тут її починають рвати з усіх сторін. Вже закривають, вже мільйони ботів, вже лайна вилили, вже приписали проекти. І Москва, і ОПЗЖ, і партія регіонів за «Гарантом» стоїть. А насправді єдина ціль – відтіснити партію «Гарант» від всього процесу. Цю владу обосрану треба міняти, як і попередню, як Порошенка поміняли. На жаль, шило на мило поміняли. На даний момент в нас є одна альтернатива – народна партія з людей, з простих людей. Без грошей. Ви бачите, я не в студії знімаю це все, а на дешевий телефон в машині це знімаю. Такі побратими прийшли і об'єднались навколо цієї партії. Ми йдемо в владу для того, щоб змінити щось. Нормальну державу збудувати. Мені обридло це все дивитись. Мені це все остогидло. Бездіяльність, безкарність, непрофесіоналізм на кожному кроці.